Всім привіт! Як і обіцяв, починаємо нову рубрику «Сам собі мебляр». Логічніше було би почати з заміру, але, на жаль, в мене немає відзнятого заміру, тому почнемо з ознайомлення з програмою. В цьому відео не буде про встановлення програми, тому якщо у вас є питання по встановленню, переходьте за посиланням в Telegram і всі обговорення будемо вести там.
Для початку покажу, що можна зробити в цій програмі, для того, щоб ви розуміли, чи потрібно воно вам чи ні. Одразу вибачаюсь за звук, бо пишу з мікрофона навушників, тому якщо будуть якісь дефекти, вибачайте. Отже, програма дуже обширна, в ній роблять інтер'єр, екстер'єр, архітектуру, але я покажу вам, що стосується меблів, що нам згодиться. Ми можемо зробити, зараз я приберу стелю, можемо зробити детальний план квартири, навіть по кресленням, котрі дає забудовник. Детальний план квартири тільки зі своїми обмірами. Зробити в ній меблі корпусні, можна розставити і подивитися, як будуть виглядати меблі м'які, їх можна скачати або зробити самому. Можна штори, вікна, освітлення, як направлене світло з вікон, так і освітлення, ну, як воно, іскусственне. Ну, коротше, ви зрозуміли, від світильників освітлення. Вибрати текстури, виставити текстури в потрібному напрямку, зробити все з корпусних меблів, посуд, мийки, техніка, все це встановлюється, зробити присадку, подивитись це в різних, там, напівпрозорому режимі, в різних режимах без текстури, з текстурою, в форматі креслення і так далі. Крутити модель як вам хочеться, за допомогою таких тегів, про котрі я розкажу далі, можна скривати те, що не потрібно, наприклад, прибрати стіни. Зараз не туди зайшов. Бачите, коли потрапляєш в модельку, то воно починає повільніше працювати коліщатко миші. Подивитись на це все ось так, повернути стіни, стелю та зробити собі, якщо ви робите дизайн, хочете подивитись декілька варіантів, можна зробити сцени, переходити по сценах. Ось так, тільки в мене було виставлено ще ось така рамочка, ось такі сцени, перейти одну, іншу, переходити між сценами. Можна зробити анімацію фасадів, щоб вони відкривались. Можна зробити анімацію, в принципі, як типу прохідку по приміщенню. Ну і так далі. Ще ось такий вигляд. І зробити з цього всього рендер. Рендер, тобто візуалізацію. Давайте зараз ось такого виду зробимо, я вам покажу, як це виглядає. Буду робити тут багато налаштувань, я буду робити на мінімальне, щоб просто швидше воно його зробило. На мінімальному, ну, quality, розрішення.
Так, натискаємо рендер і чекаємо, поки воно запуститься. Я тут трошечки прискорю, щоб було цікавіше, зараз воно з'явиться. І далі я прискорю і покажу, що можна ще зробити на постпродакшені, після того, як зображення вже відрендерено.
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Рендер готовий. Тепер я вам покажу додаткові е, налаштування, котрі можна додати до початку рендера, і потім ось тут в правому верхньому куті відкрити. В мене тут додано на даний час м, світло, і можна його регулювати. Я поки не додавав, там можна додати і по матеріалах багато, але я зазвичай використовую світло дуже часто, все інше рідше. Можна вимкнути все, так само вимкнути, і можна вмикати окремо освітлювальні прилади по черзі, тобто можна лампочки, бачите, вмикаю на люстрі, всі повмикати. Можна включити, ось я собі підписав освітлення в пеналі, одне, інше, освітлення робочої зони, так само дві, дві лінії, бачите? Ну і далі тут вже бокове освітлення, тут я ось освітлення в кімнаті, як більше світла для люстри давав. Тобто можна налаштувати так, як вам зручно. І отримати навіть споти повмикати, і отримати ідеальну картинку, і розуміти, як у вас буде все виглядати майже так, як в реальності. Тут пояснив, тому, думаю, можемо переходити до налаштування програми. І перед початком ще треба знати два основних інструмента для початківця. Перше, це як відміняти команди. Ось, наприклад, ви обертаєте. Щоб перейти в режим вибору якихось деталей, треба натиснути пробіл. Так само, якщо ви користувались, розміри ставили, можна пробіл скидає до курсора. І тоді можна вибирати деталі або інші якісь команди. І друга потрібна команда – це як повернутися, якщо зробили непотрібну дію. Тобто ось видалили деталь, вам треба повернутися. Нажимаємо контрол зет і вертаємось назад. Якщо ви видалили декілька деталей, то через контрол зет можна три рази повернутися, ну там більше трьох разів, тобто повертатись можна досить далеко назад. А тепер вже точно починаємо. Перше, що треба зробити, це налаштувати програму. Я одразу скажу, вибачте, але я не перевстановлював програму наново. Тому я вам все поясню, щоб було зрозуміло. Ось приблизно отаке вікно у вас відкривається перше. І тут вам треба вибрати е, шаблон. Ось потім, коли ви зробите, у вас буде власний шаблон. Але перший треба вибрати. Вибираємо архітектурні міліметри. Воно відкривається. Трошечки чекаємо і будемо його налаштовувати. Ось така жіночка у нас є, зараз воно прогрузиться. Перше, що потрібно зробити, це налаштувати лоток. Стандартний лоток виглядає ось так. Інформація про об'єкт, ось якщо ми нажимаємо на об'єкт, матеріали і так далі. Це не дуже зручно, тому що коли все у вас відкрито, і тут у вас багато матеріалів, багато в ієрархії, ну, компонентів, вам доводиться колесиком ось так крутити туди-назад і все це прокручувати, шукати. Я раджу зробити по-іншому. Закриваємо лоток, йдемо ось сюди в вікно і робимо собі нові лотки. Ось в мене вони зроблені. Я покажу на прикладі одного лотка, як це зробити. Робимо новий лоток. Я ім'я писати не буду, але ви вписуєте ім'я. Просто в мене вони вже створені. Вписую ім'я, до прикладу, ви сюди пишете інформація або основне. І в перший лоток я собі виділяю інформація про об'єкт і мітки. І нажимаю додати. Створюється ось такий лоток. Потім створюємо ще один лоток, так само новий лоток. Підписуєте його, до прикладу, матеріали, ставите галочку матеріали і додаєте. І він додається вниз сюди. Якщо він не додався, ну спробуємо якийсь отак от стилі показати лоток. Якщо отак от лоток не додався, а ось він окремий, то ви берете за нього за верх лівою клавішою миші, наводите і позиціонуєте по центру. Раз, і він додається внизу. І тепер на прикладі готового, готового лотка мого я вам покажу, як в мене зроблено. Перший лоток – це інформація. От, інформація про об'єкт і мітки. До міток зараз дійдемо, потім матеріали, ієрархія, компоненти, сцени, стилі. Це я вам просто покажу, що оцей стиль, небо, оце все можна поміняти в стилях. Відкрити собі стилі, поміняти, а потім їх закрити. Ну, бо я їх налаштував один раз і більше нічого з ними не робив. Повертаємось до основного. І тепер треба створити ось таку ієрархію. Для чого це робиться? Ви коли створюєте нові об'єкти, ми їм, ну, задаєте їм тег і задаєте їм ім'я. І якщо ви одразу, як я, наприклад, не створите отут ієрархію, то потім у вас, ну, доведеться переробляти. Настворюєте якихось об'єктів, позберігаєте їх, от компонентів, от назберігаєте собі, і потім у вас будуть там старі теги. Тому краще одразу продумати сітку тегів і одразу зробити собі правильно. Я собі зробив, раніше в мене було просто стіни, фасади, там корпуси, а зараз я собі зробив більш таку продвинуту модель. Я зробив папки, і в папках ще окремо в мене підлога, стеля, стіни, фартух і так само фасади. Верхні, нижні, пенали, фасади зі склом, корпуси, тобто вона розширена. Звертайте увагу, що якщо ви будете так робити, обов'язково ви створюєте папку. Зараз я покажу не туди. Переходимо, ось у нас. Створюєте папку, називаєте папку, ну ось хай буде папка міток. Потім натискаєте на неї і створюєте якийсь шар до, ну, боковини. Боковини. Є. Тепер додаємо ще одну папку, стільниця. І в ній так само створюємо мітку і пишемо основні. Дивіться, для чого оці писати цифри, як в мене. Ось я ще раз покажу. Бачите, в мене папка пронумерована, корпуси нуль чотири, і всі підпапки в ній теж пронумеровані цифрою нуль чотири. Тому що, коли ми створюємо деталь, і ось тут хочемо їй задати вверху тег, то тут уже немає папок. Тут воно все розбите. І ми можемо орієнтуватись тільки по цифрам, котрі ми задали. Ось я знаю, що в мене нуль три це фасади. Я дивлюсь фасад зі склом, фасад для пеналів, для нижніх модулів чи для верхніх.
Для цього потрібно проставляти цифри усюди. Це якщо ви хочете ієрархію таку. Ви можете собі придумати будь-яку ієрархію цих тегів, але зробити їх обов'язково. По-перше, можна скривати дуже легко ось стіни. Якщо б в мене була більша заповненість, то було б більше б тут. Ну, коротше, потім можна скривати всі об'єкти, котрі вам заважають. Після того, як ви створили ієрархію цю, ну, теги всі, папки з тегами або просто теги, налаштували собі стиль. Після цього йдемо, я покажу вам трошечки налаштувань. Є налаштування загальні. Тут ось графіка. Отут можна, якщо у вас буде трошки підтормажувати, можете виставити стандартний графічний двіжок. Додатки в мене нічого, доступність. Я тут не буду загострювати увагу, просто покажу вам, ви, якщо що, можете звірити зі своїм. Ось тут можна виставити гарячі клавіші на потрібну вам дію. Вибираєте, ставите клавішу, котра вам потрібна, і додаєте її. Малювання. Ось теж можете подивитись, що у мене виставлено. Великі кнопки, вони у вас на початку можуть бути великими, це оці іконки, вони будуть більше. І ось важливо оці файли. Всі ці папки були на диску C при встановленні. Я собі створив на диску D такі самі папки, моделі, матеріали, все створив і переназначив шлях на диск D для того, щоб при, якщо треба перевстановити Windows, воно все не зникло. Потім просто встановлюєте програму, проставляєте шляхи, і у вас все працює. Ну і ось тут будуть шаблони. Це перші налаштування. І так само тут ще є налаштування, інформація про модель. Ось тут треба перевірити одиниці обов'язково. Перевірити, щоб були міліметри. Ось тут зазвичай стоїть нуль. Ви виставляєте, щоб після коми була ще одна цифра, для того, щоб там виставляти міліметри з половинами. Метри квадратні, метри кубічні і градуси. Виставили все. Також можна на, налаштувати розміри, котрі проставляєте, їх колір, розмір, стрілочка і так далі. Текст, якщо щось буде підписуватись. Ну і файл тут інформація, коли воно зберіг... ну, коли ви його зберегли, тут буде інформація про нього. Зробили ці налаштування, стиль, оці теги і лоточок зробили.
І зберегли собі файл. Для початку просто зберегли, зберегти як, і вказали папочку його назву. Далі я рекомендую зробити, я собі зробив на шаблоні ось таку початкову типу кімнату. Щоб не малювати кожен раз, так як бачите, на, взагалі воно в відкритому просторі є просто координати, і починаєш малювати від точки координат. То для пришвидшення я собі зробив ось таку кімнатку, зразу поклав її на шар стіни, щоб можна було скривати. І вже в ній потім працюю, її зменшую, збільшую, додаю отвори під вікна, двері і так далі. Після того, як ви все це зробили, ми переходимо в файл і зберігаємо. Зберегти як шаблон. Зберігаєте, ось сюди пишете назву, можете написати опис і встановити як шаблон за замовчуванням. Потім при відкритті він буде у вас з'являтися як ваш шаблон. І тепер найголовніше, налаштовуємо плагіни і налаштовуємо оцю зону. По-перше, тут можна клікнути правою клавішою миші по вільному місцю і з'явиться ось таке меню. Це всі плагіни, котрі встановлені, ви можете нажати їх відображення. От бачите, я скрив A B F, треба відображати чи ні. Плюс виставити стандартні інструменти. Ну, у вас багатьох плагінів, поки ви їх не встановите, їх не будуть, у вас будуть стандартні інструменти. Великий набір інструментів може бути включений, він ось збоку зліва. На початку вони у вас можуть бути всі ввімкнені, ви можете їх навіть не прибирати, але з часом я вже просто звик на гарячих клавішах, то я собі багато з них поприбирав, щоб було вільного місця більше. Тут ставите галочки і, в принципі, дивитесь те, що вам потрібно від початкового екрану, те, що не потрібно, прибираєте, наприклад, динамічні компоненти. Вони вам навряд чи знадобляться, бо там з ними дуже заморочливо. Тому можна додати види ось зверху, збоку, кому зручно, хто може переходити з просто, кому треба. Я користуюсь такою перспективою. Клавіша J предустановлена і можна повертати модель. Клавіша H на англійській розкладці можна рухати модель по сторонах. Тут, я думаю, зрозуміло, де ці види прибираю, бо вони мені просто не потрібні.
І тепер переходимо до, до плагінів. Плагіни я викладу в себе в Telegram, можете їх скачати і встановити. Ставляться плагіни. Ви наводите на нього ось на крапочки. Бачите, біля кожного плагіна є ось тут ось крапочки. Наводите і витягуєте. Нам потрібні, я виложу A B F плагін. Цей плагін, в нього є безкоштовна версія, є версія платна, потребує реєстрації, але реєстрація безкоштовна, тобто таку версію, як в мене, ви можете отримати безкоштовно. Це плагін, щоб робити присадку, щоб робити отвори, сверління, крайку і ставити бірки на панелі. Є ось такий плагін, видимість. Це для того, щоб приховувати не через ієрархію, а до, ну, якщо вам потрібна одна якась деталь. Убрати її, ви можете ось так скрити його і потім повернути назад. Можете декілька виділити через Shift і так само скрити їх, або навпаки залишити, якщо галочку, залишити тільки цю одну панель, а все інше скриється. Зручний тут ще є по шарах, але шарами я, як правило, не користуюсь, тому я роблю тільки через, ну, ось так, виділення. Можна заблокувати. Я зазвичай користуюсь тільки відняти або залишити одну деталь. Потім я собі для зручності ввімкнув, це ось стандартна історія. Ось вони мітки. Бачите, вони пропадають мітки. Це для того, щоб якщо я створив якусь деталь і не назначив їй тег, я міг вибрати її і не йти ось сюди в лоток, міг швидко виставити тут. Дивіться самі, потрібно вам чи, ну, це чи не потрібно. Так само, оце все стандартні. Оці плагіни. Це V-Ray, до нього дойдемо пізніше, оце вся лінія. Це плагіни для візуалізації. Ну, і воно встановлюється все пакетом, я потім е, детальніше за це розкажу пізніше. Оцей плагін я викладу. Оцей плагін я теж викладу. Також експортування V R нам потрібно. Зараз. Ось такий плагін, це від V R. Де його можна взяти? Нам потрібно експортування і так само потрібно е, налаштування отворів для плагіну A B F. Де взяти плагіни? Ви заходите на V R, V R Pro, ну якщо ви надумаєте робити собі меблі, то вам точно треба буде реєструватися на V R. Тому ще раз показую V R Pro.
Потім, де плитні матеріали, заходимо на папочку, натискаємо. І ось тут є файли для SketchUp. Ось завантажений шаблон обробок, це отвори. І ось плагін для оптимізованого експорту. Це ось цей плагін, це щоб експортувати файли для V R. Я на всякий випадок викладу їх теж в Telegram. Може, хто ще не зареєстрований на V R, щоб ви могли собі встановити. Цей плагін встановлюється, як і всі плагіни, через розширення, менеджер розширень. І ось тут ви натискаєте «Встановити розширення», вибираєте папку, де вони у вас лежать, вибираєте плагін і натискаєте «Встановити». Так само їх тут можна керувати ними, можна видалити. Коли ви встановили оці плагіни, вам ще треба ось тут нажати налаштування в A B F і ось тут імпорт-експорт зробити імпорт файлу, котрий ви скачали з V R. Ось файл JSON цей з сверліннями, налаштуванням сверлінь. Ви його відкриваєте, і тоді у вас з'являються кріплення. Ось такий список кріплень. Оце ті, що по замовченню від розробника плагіна. Ось тут вони. І ось тут V R. Для того, щоб коли ви натискаєте ось тут вставити кріплення, для того, щоб у вас тут список був обмежений, вам треба ось тут в налаштуваннях проставити галочки. Там, де треба, ви ставите галочку, там, де не треба, прибираєте. Можливо, ви не використовуєте всі кріплення, тому вибираєте ті, що вам потрібні. Тут досить легко все налаштувати. Єдине, будьте обережні, у V R є помилка з внутрішньою завісою. Розберемо це пізніше, але в них тут неправильна відстань стоїть, ну, стояла в шаблоні. Я його сьогодні обновив, але ще не дивився. Вам вже закину новий шаблон, але розглядати його будемо пізніше. І так само можна проставити, тут ось підгружаються пази V R, мітки можна, відображення, ну це все поклацаєте, подивитесь. І так само проставити краєчки, які вам потрібні. Можливо, не всі крайки потрібні, то вибрати тільки потрібні. Товщини мається на увазі. Закриваємо. І далі ще плагін, котрий теж потрібен на початках, це S four U Panel, робить панелі. Як ним користуватись? Натискаєте на плагін. Ось є панель по трьом точкам. Натискаєте правою клавішою миші і встановити параметри. І тут можна задавати, можна писати одразу ім'я, Боковина, до прикладу, задавати тег боковини, ставити товщину матеріалу вісімнадцять. І тут це в мене було якісь фасади або ха де еф-ка. Коли вам не треба відступи, то нажимаєте примінити, закриваєте і ось по точкам малюєте, у вас готова панель. І не натискаючи нічого, якщо натискати стрілочки, то вона міняє своє положення відносно, ну, точки, якої її малювали. Цей плагін я теж викладу, він теж безкоштовний. <clears throat> Ну і в принципі далі по плагінах я буду, я буду викладати їх в Telegram-каналі, буду розповідати. Є ще ось такі плагіни від наших українських розробників. Я дам на них посилання, на їх канали. Там є теж без, безкоштовні версії, є версії за донат, але це вже пізніше. Для початку вам вистачить ось цього. І далі вже я буду показувати по мірі надходження. Також є ось такі плагіни. До речі, для чого створювати теги? Бо є ось такий плагін. Вибираємо стіни. Точніше, вибираємо матеріал, ось чорний хай буде. Вибираємо по тегу і вибираємо стіни. Окей. І воно фарбує всі стіни. Нажимаємо ОК. Тобто можна в готовому проєкті дуже зручно перефарбувати не кожну деталь, особливо коли вони згруповані, а по тегу. Прискорює роботу дуже швидко. Цей плагін я теж закину, нехай буде. На цьому на сьогодні все. Прошу, напишіть свої побажання, ну, на наступні відео, які теми вас цікавлять. І зважаючи на це, я вже буду робити подалі, ну, подальші відео. Тому підтримайте лайком, коментарем та підпискою. Дякую всім. Всім пока.
На цьому все. Кому сподобалось, поставте лайк, підтримайте коментарем та підпискою, а також додавайтесь в телеграм-групу та ставайте спонсорами каналу і дивіться відео раніше за всіх. Пока!